Всім привіт! Сьогодні спробуємо розробити прототипи веб-сайтів а, за допомогою штучного інтелекту. А, відразу до справи. Отже, давайте для тесту спробуємо ось такий запит. Тут людина пробувала згенерувати додаток, схожий на додаток замовлення таксі. Просто повторно використаємо цей самий запит і подивимось, до чого це призведе. Тут у нас зліва і справа між собою ніби змагаються дві е, різні моделі штучного інтелекту. Тому ми побачимо два варіанти і навіть зможемо проголосувати за той варіант, який нам видасться кращим. Ось ми бачимо, що модель штучного інтелекту, яка справа, вже почала писати код. Модель, яка зліва, все ще генерує. О, теж почала писати код. Зараз ми побачимо результат. Ось модель, що справа. Угу. Ну, досить примітивне щось. А, власне, <clears throat> заголовок. Локація, де забрати людину. Давайте там головна один. На головна триста. Натиснемо. Ага. Гаразд, ось тут воно а, каже, що тут мала б бути карта. І тут ми можемо натиснути кнопку "Завершити платіж". Раз, він навіть розробив сторінку для успішного платежу. Тут якоїсь немає іконки. Ну, в принципі, це все. Давайте спробуємо зліва варіант. Окей. Ось він тут нам пропонує ніби водія. Не підвантажилась його аватарка, але є його прізвище, ім'я, автомобіль, рейтинг, скільки потрібно зачекати до того, як приїде автомобіль. Ось, можемо натиснути "Підтвердити платіж". І тут воно на цій же сторінці каже, що платіж підтверджено. Ось. Ну, як на мене, досить примітивні штуки з одного боку. З іншого боку, воно написало код, який запустився.
який реагує на щось. В принципі, зрозуміла ідея, що потрібно десь людині завантажитись в таксі, десь її потрібно висадити, що потрібно за це платити, що має бути карта, що мають бути там сторінки успішного підтвердження. Ось е, зліва модель штучного інтелекту, вона також а, показала водія з там рейтингом, з очікуваним часом прибуття автомобіля, що вже, можливо, трошечки дає більше балів цій моделі зліва. Давайте проголосуємо за те, що ліва краще. Хоча обидві вони такі собі. Ось, і е, зараз воно назвало, які моделі це були. Справа це була ChatGPT O один, а зліва це була модель, яка називається Gremlin. Ну, окей, що це за модель? Здається, це щось від Google. Раніше не стикався. А, давайте спробуємо ще якийсь інший запит. Ми спробували мобільний інтерфейс. Давайте спробуємо з того, що воно тут нам прямо пропонує. Ось. А, створити сторінку статистики для якогось адміністрування з, можливо, з графіками. Ось. Отже, воно вже почало писати код. Зліва модель вже пише, що вона використовує. Використовує React, це веб фреймворк. Ось, вже навіть є результат. Якась перша метрика не працює, просто сірий квадрат. А наступна метрика також не працює, проте третій графік працює. Воно зробило графік, ну, воно підключило бібліотеку готову, яка вже пропонує ці графіки. Що цікаво, цікаво. Давайте глянемо, що нам модель справа запропонує. Гаразд, тут о, є якась метрика, значення, зміна у відсотках. Підсвічується кольором, якщо зміна в більшу сторону, а, зеленим, якщо в меншу сторону, напевно, червоним. І тут графік працює. І навіть можна переключати продажі, дохід, користувачі. Ось, ну для мене, очевидно, зліва не супер погано, хоч щось вже добре, справа трошки краще.
Ну, в принципі, непогано. Справа вже щось, з чим можна, можливо, працювати навіть трошки. Ось. Ну, давайте проголосуємо, що права, очевидно, краща. Так, справа знову цей Gremlin від Google, а зліва ChatGPT чотири о. Тобто Gremlin краще робить ось це кодування, принаймні з тих двох випадків, які ми протестували зараз. І давайте ще третє щось. Останнє спробуємо зробити додаток для електронної адреси. Ось вони вже працюють, дві моделі одночасно. В які часи ми живемо, так? Що можна подивитися, як дві моделі одночасно пишуть якісь веб-інтерфейси, і ми обираємо, яка з них краща. Звичайно, якби рівень наразі не є досить високим, але вже непогано. І якщо уявити там прогрес за певний найближчий період, то я думаю, що це буде краще і краще все. Ось. Отже, зліва в нас є вхідні, надіслані чернетки. На це не можна нажати, а воно мало б бути можна нажати. Є список e-mailів, є профіль користувача, теж не можна нажати, але хоча б є його електронна адреса. Справа профіля користувача немає. Чи можемо ми зліва натиснути на пошту? Так, воно відкриває конкретний лист. Спробуємо написати лист. Також є потрібні поля, і можна його відправити. Немає валідації форми. Давайте подивимось справа. Є список електронних листів, є відмітка індикатор, що не прочитаний. Можна обрати електронний лист, і його контент з'являється на панелі справа. Непрочитаний стає прочитаним після того, як ми його відкрили. О, можемо спробувати створити нову, е, нового листа. Ось, спробуємо надіслати. Також немає валідації.
Як на мене, виграє варіант справа трошки. Ніби зліва є все-таки цей профіль користувача і його електронна адреса, чого справа немає. І зліва навіть є продумано, що мають бути вхідні, надіслані, чернетки, видалені повідомлення, чого не передбачено справа. Проте справа, воно виглядає якось приємніше. Ось навіть, не знаю, не вистачає мені. Якби тут можна було ще натиснути на профіль користувача і хоча б переключитися з цими надісланими, напевно, я б обрав варіант зліва. Справа ще, до речі, були непрочитані і індикація непрочитаності, що теж чудово. А, власне, правий, як на мене, кращий. Що в них? Теж якась модель від Google справа, а зліва ChatGPT. Ось, власне, я просто хотів поділитися можливостями сучасними моделей штучного інтелекту в тому, щоб вони прототипували якісь веб-інтерфейси. Ось. Все. Дякую за увагу.